Хей, з вами Kate from USA та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Для тих, хто нещодавно на мене підписався, давайте трошки розповім про себе. Я зараз проживаю в США, тут знаходжусь упродовж 2 місяців і встигла за цей період пожити в двох штатах. Я переїхала сюди за програмою Uniting for Ukraine та проходжу всі ці бюрократичні процеси, ділюся інформацією з вами, щоб вам проходити адаптацію було швидше та легше. І насправді мене дуже надихають ваші відгуки, ваші коментарі або особисті повідомлення в Instagram, які ви мені надсилаєте, що ви заповнюєте форму за моїми відео, збираєте або берете всі необхідні документи, і у вас все вдається в США. Я буду вдячна вам за вашу підписку, за ваші коментарі і вподобайки, тому що це мене дуже надихає, і ви мої мотиватори. Я сподіваюся, ви оцінили, в мене нова зірка в кадрі. Степан. <laughs> Так, я називаю свої квіти, і цю квітку я назвала, тому що підписники в Instagram так попросили. Тому, якщо ви хочете бачити більше мого життя, підписуйтесь в Інстаграмі і слідкуйте за мною там. Ну а сьогодні ми поговоримо про тему фудбанків, тому що, як я говорила раніше, я вже встигла пожити в двох штатах. І в штаті Меріленд в мене був позитивний досвід користування цими харчовими банками. Ось тут залишаю вам відео, щоб ви могли подивитися, як це виглядає і які продукти я могла там брати. Але що це таке фудбенки або харчові банки? Зазвичай це благодійна неприбуткова організація, яка збирає товари продовольчі, в тому числі ті, у яких спливає термін дії, від магазинів, виробників, передає їх тим, хто має в цьому потребу. Відповідно, ті продукти, які не були спожиті, але мають гарні харчові якості та можуть опинитися на смітнику, вони потрапляють до тих, хто має в цьому потребу. Як зазвичай можна отримати таку допомогу і де знайти ці організації? Як шукала я? Я вводила в Google пошуку Food Bank Near Me і дивилася, які організації є поруч зі мною. Потім на сайті цих організацій я вже вивчала інформацію, як саме я можу отримати допомогу. Для себе, знову ж таки, я виділила два типи. Це може бути або ти просто приїжджаєш, не надаєш жодної інформації, жодних доказів і одразу отримуєш продукти. І другий тип, коли тобі потрібно надати підтверджуючі документи того місця, де ти проживаєш. Це може бути як сплата комунальних, так договір на оренду. Ця інформація може надана бути від вас або від вашого спонсора. Далі, коли ви вже знайшли для себе food bank і зрозуміли, які саме документи вам потрібно, тут би я їх також поділила на два типи. Насправді є їх більше, але в мене є досвід користування лише двома. Перший, коли ти приїжджаєш і потрапляєш ніби в магазин. В тебе є спеціальний список, по якому ти можеш обирати продукти, Але при цьому ти можеш обирати ті продукти, які ти споживаєш. Саме такий досвід в мене був у штаті Меріленд. Я приїжджала в магазин і обирала тільки ті продукти, які мені потрібно. Інший тип, коли ти приїжджаєш, ти нічого не обираєш, тобі просто видають паперовий бокс і там вже запаковані продукти. Саме такий бокс я отримала в Нью-Йорку, і зараз ми з вами подивимося, що нам туди спакували. Але перед тим, як продовжити дивитися, що там мені поклали в ту коробку, перевір, чи підписаний ти на мій канал, якщо ні, виправляйся і давай подивимось, що нам там спакували.
У нас вийшло дві коробки, це з овочами. До речі, я ще нічого не відкривала, зараз будемо відкривати разом з вами. Два пакети і один пакет тут, мабуть, щось заморожене. В першій коробці у нас проростки з соняшника, бурячок. Це, мабуть, якийсь дуже втомлений цукіні. Дуже багато фасолі, вони обожнюють її давати. І що у нас тут ще? Вау! Це черешня. Точно черешня? Да, черешня. <laughs> І ще також дуже втомлений огірочок. І його... А, ні, це цукіні, його хтось погриз вже трішки. <laughs> Дивіться, як вони буряки дають. <laughs> Дуже смішно. Так, тут у нас лучок. Я не знаю, ми просто, вони знають. Ми сказали, що я з України, то нам потрібен буряк. Оце. <laughs> Я його, до речі, ніколи не бачила в такому вигляді в магазині, але тут чомусь я його надавала дуже багато. Це також проростки соняшника, мікрогрін, також черешня і також ще одна фасоль. Фасолі буде, дай Боже, заморожена cauliflower, цвітна капуста. О, із Wegmans щось дали, якусь випічку, мабуть. Це не круасан, це половинка cinnamon. Кориця, <laughs> кориця. Кекс кофейний із корицею. А яка дата? Коштує 6,50. Дата... Продали 28.07. Будьте завжди уважними з датами, тому що в таких продуктах, особливо якщо вам пакують і віддають, якщо ви не обираєте, то можна отримати щось несподіване. Хлібчик.
Також, до речі, з Вегмана написано італіянський, але він не смачний. О, ну це такий прям. <laughs> Це курочка, заморожена курочка 2,2 кілограму. Це частини. Курочка частинами. Не філе. До речі, ось такий набір можна отримати раз в 5 тижнів, і вони самі тобі запакують і привезуть там, де ти проживаєш. Cereal поклали, хоча я казала, що нам не потрібен. Це не олія, це кукурудзяний сироп. Дали таку для побутових мило, санітайзер, зубну щітку. Продовження. Далі у нас дуже великий <laughs> цукіні кабачок, я не знаю, величезний. Це макарошки, туалетний папір, mac and cheese. Це у них дуже популярне блюдо. Я його так і не спробувала. Воу! Ще одний cereal. Cereal – це хлоп'я. Молочко. Але ми не п'ємо молоко. Вау! Кольорові рибки! <laughs> Кольорові рибки. Нам дали печиво у вигляді кольорових рибок. Це з сиром. О, ну це класно. Рис завжди стане у нагоді. Це vegetable oil. Вау, це класно. Парапапам. Червона фасоль, біла фасоль. Я ж кажу, вони фасоль просто обожнюють. Це salmon. Лосось. Лосось, консерви з лососем. О, фрукти в банках. О, це я люблю. Кукурузька. Кукурузьку я люблю. Що тут ще? Це, до речі, я куштувала, це не смачне. Томати. Така величезна банка, що це? Вау! Суп! Суп в банці. Ми, до речі, коли брали в магазині в іншому штаті, і там також пропонували суп в банках, там різна якась приготовлена їжа в банках, ми ніколи не брали. А тут ми не могли обирати, і нам вже надавали, що тільки могли.
Це також якась консерва, горошок з хамоном і беконом. Мабуть, дуже смачно. Груша консервована. І це туна. І це томат соус. Ось такий набір. Все показала. Ну, насправді, якщо порівнювати з попереднім штатом, там, де ми в магазині могли обирати, реально більшість продуктів, які ми обирали, ми знали, що ми їх будемо їсти. Тут багато продуктів, які ми не їмо, тому навряд чи ми будемо їздити ще по цю допомогу в цьому штаті.
І зараз хочу зробити один такий загальний висновок по всім цим фудбенкам. Перше, це те, що коли ти їдеш в магазин, це дійсно зручніше, тому що ти обираєш тільки те, що ти споживаєш, і ти не береш надлишок. По-друге, якщо ви після перегляду цього відео зрозуміли, що ви потребуєте цієї допомоги, то шукайте ці організації біля вас, дивіться, які документи вам потрібно і куди потрібно їхати. Також є ще фудбенки, де навіть вам не потрібно приїжджати, ви можете замовити це онлайн і вам кур'єр привезе додому коробку, де будуть також спаковані продукти. Але якщо я розумію, що з цієї коробки, яку мені надали, я не буду використовувати більшість продуктів, то, звісно, більше я не буду звертатися за допомогою в цю організацію. Діліться вашим досвідом, чи користувалися ви фудбенком в вашому штаті, чи було складно оформити цю допомогу, а також які продукти вам там надавали. Якщо ви хочете знати, яку ще допомогу ви можете отримувати в США, якщо ви приїхали за програмою Uniting for Ukraine, то залишаю тут відео вам про бенефіти, і ви зможете подивитися корисну інформацію для себе. А якщо ви тільки нещодавно переїхали в США або тільки збираєтесь, то я розумію, з якими емоціями зараз ви стикаєтеся, як ви шукаєте інформацію, її дуже багато, вона хаотична, тому я зібрала всю цю інформацію для вас, щоб вам було зручно. Знаходьте мене в інстаграмі, я підписана як Якатейка, підписуйтесь, надсилайте мені український прапор в особисті повідомлення, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно чек-лист з усією необхідною інформацією, якщо ви приїдете в США за програмою Uniting for Ukraine. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.